Вони починають торпедувати намагання визнавати Донецьку Народну Республіку і Луганську Народну Республіку не терористичними організаціями, а можливими суб'єктами, з якими можна вести переговори. Мені дуже не подобається.
А що, після Боїнга ще лишилися такі в держави, які на офіційному рівні?
А чому не залишилося? А як не залишилося? А дивіться.
А які держави на офіційному рівні це вимагають?
А ви подивіться їхні дії конкретні. Ми в першу чергу маємо питання до Австрії, яка підписує з Росією відповідні договори про будівництво і поширення Південного потоку, пояснюючи, звісно, це фінансовими певними причинами. Ми маємо питання до Франції з містралями і з їхніми тими гвинтокрилами, які вони передають Росії. Більше того, називають військову техніку, ну це взагалі є просто зверх вже цинізму, Севастополь. Ну даруйте, будь ласка, ми маємо питання до тої ж таки Німеччини. Ми розуміємо, що ситуація змінюється. Час від часу вони корелюють свою думку по відношенню до терористів, але нам потрібна чітка позиція Європи. Ми їх зразу попереджали з самого початку. Не давайте Москві обсмоктувати пальчик. Відкусять по лікоть. Якщо Україну зараз здасте, Росія не зупиниться на тому.